Ольга Сумська – акторка, яка вже багато десятиліть не сходить зі сцени і екранів, але водночас залишається близькою, живою, справжньою. Її називають символом української жіночності, краси, витонченості та акторської майстерності. Вона пройшла шлях від наївної дівчинки з акторської родини до народної артистки України, яка стала частиною національного культурного коду. Ольга народилася в родині акторів Національного театру імені Івана Франка В'ячеслава та Ганни Сумської. Її батько мав рідкісну рису, ніколи не репетирував ролі вдома, бо вважав, що сім'я не глядачі. Утім, атмосфера творчості була всюди: книжки, сценарії, суфлерські листки. Сестра Наталія Сумська теж обрала акторську стезю, і родина стала унікальним феноменом українського театру. У 1993 році у телесеріалі «Пастка» Ольга Сумська зіграла головну жіночу роль Регіни Твардовської. Це була одна з її перших великих робіт у кіно, яку вона отримала у 26 років. У цьому проєкті вона працювала разом із видатними українськими акторами, зокрема Анатолієм Хостікоєвим. За участь у створенні цього серіалу Сумська разом із творчою групою була удостоєна Національної премії України імені Тараса Шевченка у 1996 році. Також Ольга Сумська зіграла Мавку у виставі «Лісова пісня». Для того, щоб перевтілитися у образ, акторка перечитала не тільки всю поезію Лесі, а й щоденники, листи, спогади сучасників. Програма «Імперія кіно», яку вела Ольга Сумська на телеканалі 1+1 з 1997 по 2008 рік, була популярним тележурналом про світ кінематографа. У ній глядачі дізнавалися про новинки кіноіндустрії, цікаві факти про акторів, режисерів та знімальні майданчики, а також могли побачити ексклюзивні інтерв'ю і репортажі з кінофестивалів. Завдяки харизмі та професіоналізму ведучої програма здобула любов глядачів і стала одним із найвідоміших кінопроєктів на українському телебаченні того часу. У ті роки мало хто знав, що паралельно Сумська озвучувала десятки фільмів, зокрема українські дубляжі до голлівудських стрічок. Саме її голосом заговорили Ніколь Кідман, Меріл Стріп та Джулія Робертс в українському ефірі. Вона неодноразово входила до списків найкрасивіших жінок України, але ніколи не була заручницею глянцевого образу. У юності мала комплекси через свій високий зріст і занадто виразні риси обличчя. Втім, саме вони згодом стали її фірмовим візитом у кіно, обличчя, яке запам'ятовується. Її краса – це не про зовнішність, це харизма, інтелект, витонченість. Вона завжди підтримувала українських дизайнерів, одягаючи сукні з національними елементами ще тоді, коли це не було мейнстримом. Ольга – мама двох доньок. Старша Антоніна Паперна теж пішла в акторки і нині працює у Росії, що стало джерелом публічної критики. Сумська не уникає складних тем. Вона чесно говорить про родинні болі, про спроби зберегти зв'язок, про розмови зі сльозами.
Ці теми торкаються багатьох українських родин, і саме тому її відвертість знаходить відгук. Цікавий факт: Ольга з юності вела щоденник, який зберігає й досі. Там перші репліки, перші сцени, думки після прем'єр і навіть ескізи костюмів. Вона мріяла зробити з цього книжку «Життя акторки в репліках і паузах». Від початку повномасштабного вторгнення Сумська активно підтримувала Збройні сили України, волонтерів, виступала на благодійних вечорах та зборах допомоги. Її інстаграм перетворився на своєрідну платформу підтримки армії. Там і прямі ефіри з військовими, і заклики до донатів, і вірші про війну. Менш відомо, що ще 2014 року вона особисто возила ліки та харчі на схід, інкогніто, без камер, без піару. Ольга Сумська не просто акторка, вона своєрідна метафора України. Вона витончена, але сильна. Вона може плакати, але йде вперед. Вона змінюється, але залишається вірною собі. За словами режисера Олександра Іллєнка, Ольга – це коли камера ловить душу. Її героїні – це Україна в мініатюрі. У них біль і надія, шляхетність і бунт, кохання і втрата. Її голос – це той самий тон, яким з нами говорить культура. Сьогодні, коли українці шукають образи, що об'єднують, Сумська залишається тією фігурою, яку люблять і поважають покоління. Вона як пісня, яку знаєш із дитинства. І як би не змінювався світ, завжди впізнаєш її перші акорди.